Ви тільки уявіть, у 50-х роках іноземцю офіційно працювати в Польщі було майже неможливо. Усе вирішували партійні постанови, дозволи й таємні домовленості між урядами. Перші іноземні робітники приїхали до Польщі за міждержавними угодами з СРСР, Чехословаччиною та В'єтнамом. Вони отримували колективні дозволи не для людини, а для всієї групи. Жили у гуртожитках, працювали на заводах і штатах. Їхні контракти видавалися через Міністерство праці та внутрішніх справ. Робочий дозвіл у 60-х – це був паперовий аркуш з червоною печаткою. Вписувалося ім'я, підприємство і навіть гуртожиток, де мав жити працівник. Жодної свободи вибору, тільки той завод і тільки та робота, яку вказала держава. Отак починалася легалізація роботи іноземців у Польщі через суворий контроль і колективні дозволи. Лише десятиліттями пізніше вони перетворилися на індивідуальне право. А тепер ваша черга. Запитайте у своїх рідних, можливо, вони пам'ятають перших іноземних робітників у Польщі. Поділіться цими історіями в коментарях.